Україна – це люди, незалежна Україна – це незалежні українці, такі, як герой попереднього сюжету.
І такі, як гостя, яка завітає до нас просто зараз. Фотографиня Марія Пуля, мешканка Херсону. Залишаючись в окупованому місті, вона знімала рідне місто, аби зафіксувати для історії все, що відбувається.
Як це було, дізнаємося за мить, а я зустріну гостю. Пані Марія, зі святом вас! Доброго ранку!
Зі святом у вас. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякую, що завітали, прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Добрий ранок. О, дякую.
Розкажіть, як для вас почалася окупація і як відчувалося в місті в той момент?
Окупація почалася, якщо чесно, дуже незрозуміло. Ніхто не знав, що відбувається, що нам робити. Не було інформації, як взагалі буде далі. Російські військові зайшли буквально в перші дні, тобто там на третій день вже військові були в місті. І багато хто виїхав прямо в перший же день, поки було ще нерозбериха, і люди одразу ж повиїжджали. Ну і десь перший тиждень пройшов просто в скролингу новин,
Всі так робили, так.
просто так, в спробах зрозуміти, що буде далі, і як взагалі це все відбувається, і осмислити, а як взагалі можливо в центрі Європи втрапити в війну. А десь вже після першого тижня ми почали трошки розкумарюватися, і мій хлопець разом з нашою подругою почали організовувати передачу даних нашим українським військовим щодо окупантів. І ось так пройшли десь перші 2 місяці наших, дуже активно передавали. І
І в мітингах ще я бачила, так.
А як відчувався спротив? От ви знаєте, ми дивимося на світлини та відео зі славнозвісною прикладом Суджі Курської області, так?
так, так, так,
Де жодна людина не вийшла з
так, пусті
На мітинг,
протестом.
вулиці, так,
так.
Немає коктейлів Молотову, немає тих людей, які кладуть, як наші клали російським солдатам соняшники, так, щоб вони в цій землі залишались.
так, да.
<laughs> Проросли, так.
Чи в Херсоні які були такі маячки цього протесту? Що ви відчували?
В перші дні в цілому, ну, це було в розмовах, тобто всі були просто в шоці і такі, ну, типу, Ми Україна, що тут робить Росія?
Угу. Угу.
Дуже швидко почали виходити на мітинги. Точно не скажу по часу, але в перші тижні почалися мітинги проукраїнські перед нашою міською радою. І якраз таки 20 березня і я на нього потрапила, хоч ми і дуже сильно боялися туди йти, тому що, ну, ми передавали дані, тому залишили телефони, вийшли, я взяла з собою камеру і тоді на власні очі побачила те, наскільки херсонці не хочуть бути Росією.
Який був сильний супротив, так?
Так, це були сотні людей, а в самий розпал, я думаю, там і більше тисячі було людей на головній площі. Натовп херсонців, окупанти з автоматами, з технікою стоять навпроти нас, і люди просто скандують «Херсон – це Україна», показують їм образливі жести, з прапорами абсолютно всі, з плакатами «За гречку батьківщину не продаємо».
Угу.
І в якийсь момент навіть було, що окупанти намагалися проїхати через площу якимись камазами чи щось типу такого.
Супер. Угу.
Люди просто натовпом вийшли голими руками зупиняти машини, і вони таки їх зупинили. І мені навіть вдалося це на фото відзняти.
Зафіксувати.
Так, воно в мене є, і це один зі знімків, яким я найбільше горжуся.
Марія, в той момент, коли ви фотографували, ви розуміли, для чого ви це робите?
Так.
Чи у вас був план, що ви маєте фіксувати все, що там відбулося? Чи це був просто поклик душі?
Це було щось між цим. Ну, ми тоді вийшли просто тому, що був поклик душі. Всередині відчувалася неймовірна злість на окупантів, що вони прийшли до нас, в нашу землю, вигнали нас з нашого дому. Нам довелося з хлопцем переїхати до батьків, тому що наша квартира була надто близько до Антонівського мосту.
Угу.
І ось ця злість і ярість, котра в нас накопичилась, ми вийшли її виплеснути просто в тому мітингу. І я взяла з собою камеру, навіть не думаючи, чи буду я знімати чи ні, тому що, ну, мені було дуже страшно. Але коли ми прийшли туди, ця загальна ейфорія, коли ти знаходишся в оточенні таких самих людей, як і ти, у вас спільна мета, ви один одного підтримуєте. Ця єдність, вона дала хоробрість і сили, і я зрозуміла, що я хочу робити ці знімки. І чим більше я їх робила, тим більше я зрозуміла, що я хочу, щоб вони були визначними. Я хочу показати світові, або хоча б Україні, що Херсон – це Україна. Тому що окупанти всіляко старалися задушити це все.
Ці мітинги ми бачили.
Так, вони вимикали нам інтернет, коли були великі, великі мітинги. Проводили свої якісь там проросійські мітинги там на 15 людей, знімали це, наче там натовп. Ну, тобто це було контратака їхня.
Угу.
От воно відчувалося саме так.
Як ви прожили той момент, коли дізналися, що Херсон звільнений? Бо тоді раділа вся країна, радів весь світ,
Всі.
Так.
але для вас, як мешканки, це ваше рідне місто, це місто ваших дитячих спогадів, і ви отримали можливість туди повернутися.
Я дізналася про те, що Херсон нарешті вільний, їдучи в метро на зйомку. Я прочитала це в новинах, спершу не повірила, потім розридалася прямо в метро.
Угу.
Доїхала все ж таки на зйомку, постаралася відключитися, провести свою роботу. Приїхала додому і проридала до кінця вечора. І це були такі сльози змішані дуже. Частково це була радість, полегшення, що нарешті Херсон вільний, ми всі цього дуже чекали, дуже сподівалися. Але з іншого боку, було все одно незрозуміло, що буде далі з Херсоном, як вони поводитимуться з ним. І також дуже переживала за мою маму, котра там залишилась, і на той час вже не було зв'язку з Херсоном декілька тижнів. Вони повністю вимкнули, перебили лінії електропередач. І я не знала, як вона, що з нею, чи все в порядку.
Мама там і зараз залишається?
Так, мама там і зараз.
Що мама розповідає про життя в Херсоні станом на серпень?
Станом на зараз.
Так.
В цілому, як і до всього звикається навіть до життя в Херсоні, у неї є робота, вона працює, але виїхати в місто, в центр – це завжди великий стрес, тому що обстрілюють в будь-який момент. По ночах спить з снодійним, щоб не чути, як обстрілюють Херсон, тому що ти не виспишся. В цілому виснажена нервово, але все одно
Угу.
Щаслива бо в Україні.
не проміняла б.
Ви почали свою кар'єру фотографині ще до повномасштабного вторгнення. Зараз ви її продовжуєте і які плани на майбутнє?
Так, я і досі знімаю, і в мене йде кар'єрний зрост, так би мовити. Тобто я відчуваю, що я стаю кращою.
А які запити зараз у людей?
Запити зараз у людей стали більш В пошуках себе.
Угу.
Якщо до повномасштабної люди були більш щось творче зробити, щось просто гарне, щось цікаве, то зараз дуже багато людей приходять, котрі хочуть побачити себе, полюбити себе. Приходять і кажуть: Маша, покажи мені красивою мене, от як ти це робиш. Хочу себе полюбити. Тобто більше пішов запит на те, щоб любити себе тими, якими ви є зараз. Не шукати щось інше, не слідувати за трендами, а просто нарешті осісти і полюбити своє тіло.
І на завершення, про що мрієте в День Незалежності України?
Мрію, щоб поїхати з палаткою знову в Геройське, поїхати покататися на байдарках в херсонських плавнях,
Угу.
Угу.
мрію полежати в гамаку в Олешківських лісах. І
В Асканію Нову з'їздити, так.
так, це місце мого дитинства. Хотіла б, звісно, хотіла б поїхати по всій Херсонщині. Я і до повномасштабного багато її об'їздила, і це моє місце сили. І мені крається душа кожного разу, коли я бачу, що вони з нею роблять.
Угу.
І
І всі наші мрії ми
мрії такі.
А мрії мають здійснюватися, тому
акумулюємо в підтримку ЗСУ. Так?
Так,
так, я
Так, так.
так. Робимо все, щоб ці мрії
вірю в те, що...
Робимо, так, так.
здійснювалися, тому що інакше вони самі, самі не пройдуть, тільки з нашою допомогою.
Марія, ми вам дякуємо, дякуємо за вашу роботу, за те, що продовжуєте працювати, допомагати нашим Збройним силам України. Ну і ми вам бажаємо натхнення, це найголовніше.
Дякую. Дякую.
Ранок вдома триває.
Ранок вдома триває.
<laughs>
<laughs> Хай він буде добрим.